Звичайно, що один голос, One Voice місцевого самоврядування асоціації, як любить казати наш, на, нашої асоціації виконавчий директор, що мер говорить одним голосом, дайте побільше, там, дайте побільше пільг, дайте побільше підтримки, залишіть побільше податків, залишіть побільше, побільше фінансування на місцевому самоврядуванні і так далі. Але потрібно розуміти, що регіони у нас зараз абсолютно різні, абсолютно різні. Тут немає, наприклад, жодного міського голови з, з деокупованих міст або з прифронтових міст.
Тільки що коло вас сидів.
Мер, мер, мер Бучі – це, звичайно, що Київська область, коли була деокупована, якщо ми зараз візьмемо там ситуацію в Куп'янську, в Ізюмі, в місті Харкові, візьмемо в, в Херсоні теперішньому, це абсолютно різна ситуація, навіть місто Дніпро, абсолютно різний, різний контекст, тому і підхід до обговорення проблем місцевого самоврядування має бути таким диференційованим. У нас є регіони деокуповані, є опорні, є тилові взагалі, де, де ми бачимо виконання і перевиконання місцевих бюджетів. До речі, до речі, якщо взяти загально по Україні там, виконання місцевих бюджетів, то прекрасно знаєте, що на в порівнянні з минулим роком надходження до місцевих бюджетів збільшилось. В цьому році за, за, за дев'ять місяців. Зрозуміло, що основна причина – це високі заробітні плати, платня військових, відповідно П Д Ф О, збільшення надходжень до місцевих бюджетів, але знову ж таки це не у всіх громад. В місті Дніпрі, в місті Харкові, навіть в Опішні, де немає військової частини Національної гвардії, де немає там двісті людей, які би платили за сто сорок тисяч П Д Ф О в Опішні, то надходжень немає. Натомість є там в Вінницькій області, де сотні мільйонів гривень не використовуються елементарно на рахунок місцевих бюджетів і по, по багатьох інших таких громадах. Звичайно ж, це треба вирівнювати. Коли ви кажете залишати вилучення, то тоді не, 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 не робити вилучення, а як допомагати тим, ким, хто недоотримав фінансування. І Міністерство фінансів, уряд, парламент проголосував, заклали додаткову дотацію для деокупованих частин України, регіонів, громад, для того, щоб вирівняти їх, хоча б збалансувати місцеві бюджети, або кардинально переглядати систему вирівнювання тоді, що неможливо зробити в такий короткий період. Тому єдиний вихід – це тільки надавати там додаткову дотацію. Це що стосується місцевого самоврядування. Якщо говорити про такий глобальніший контекст, про що багато мерів, колег, експертів, бізнес, бізнес піднімали, то е, мери на сьогодні, ми живемо в такій своїй бульбашці, якщо поспілкуватися з міжнародним бізнесом, а зараз він достатньо сильно там приглядається, звичайно, що буде отримувати у своїх країнах і, і гарантії, і дешеві кредити, і страхування ризиків для того, щоб сюди, сюди заходити. Але тим не менше, навіть якщо іноземний бізнес сюди зайде, то має бути конкуренція здорова в, між, між громадами. А громадам є на сьогодні багато що пропонувати. Наприклад, візьмемо такий кейс, мені дуже подобається, це одне місто в Словенії, або де, де мер самостійно завів велику японську компанію, створивши максимально сприятливі умови, які, які в нього, в нього були. Виділення земельних ділянок, звільнення місцевих всіх податків і зборів, переналаштування всієї освіти, створення додаткових класів, сприяння в житловому будівництву, надання, надання пільгового житла, для все, все робив для того, щоб відповідна інвестиція зайшла. Да, він витратив на це три роки, але е, результат е, був, ну, очевидний. Е, на сьогодні одне з небагатьох міст в Словенії, де абсолютно є не то, що е, відсутність робочих місць, а дефіцит кадрів, хто, хто, би, хто би працював, те, що прекрасно згадували, для того, щоб відкрити, крім самих, самої земельної ділянки, самої інфраструктури, питання, хто ще буде, буде працювати. Тому а, а, програми, крім інфраструктури, але ще і м'які програми, підтримка професійно-технічних училищ, регіональне замовлення, оновлення матеріально-технічної бази професійно-технічних училищ, класи спеціалізовані. В місті Вінниці пішли далі, наприклад, спільний проект, який, на жаль, не завершили, точно завершимо, створення центру креативної економіки для інноваційного, для розвитку ай ті-сектору, для розвитку робототехніки і так далі, і так далі. Це також муніципальна інвестиція в майбутній людський капітал. Тому і на сьогодні так можливості в мерів абсолютно є. З приводу індустріальних парків дуже багато згадувалось як один з інструментів. Да, був прийнятий закон базовий про засад, про індустріальні парки, були прийняті закони, про які надають податкові пільги. На моє переконання, цього абсолютно недостатньо, тим більше за теперішніх умовах. Але це така перша проба пера. Хоча з Дмитром Давидовичем ми пропонували більше зробити формулу, коли там не менше п'ятдесят відсотків, як стартова позиція, розуміючи, що зійшлися би на тридцяти відсотках повернення інвестицій за рахунок звільнення від податків різних. Коли ти інвестуєш, ти розумієш, що тридцять відсотків в перспективі ти отримуєш непряме повернення за рахунок несплати відповідних податків прибуткового, земельного, нерухомості, ввізних зборів і так далі, і так далі. Компенсація за підключення за рахунок державного бюджету, що сукупно цей пакет дає тобі повернення інвестицій там хоча б тридцять відсотків. Те, що є на сьогодні, цього недостатньо, тому точно треба буде працювати більше. Це там десять років податку на прибуток, ввізні збори, за рішенням органів місцевого самоврядування Звільнення податку на землю і нерухомість за рішенням органів місцевого самоврядування. Цього у нас точно на сьогодні недостатньо для того, щоб інвестувати в виробництво в Україні, в як індустріальні парки. Фінансування – це те, над чим ми працюємо вже зараз. Фінансування інфраструктури індустріальних парків через пільгове кредитування, зокрема програма п'ять сім дев'ять. Там постанова на сьогодні в Д Р С, але сподіваюся, що ми вийдемо точно на, на, на рішення уряду і створимо через фонд розвитку підприємництва Ф Р П як окремий напрям фінансування інфраструктури розбудови індустріальних парків та резидентів, які будуть створювати робочі місця на території індустріальних парків. Міжнародний, міжнародний напрямок співпраці. На сьогодні, ну, з-за кордону дивляться, як надати підтримку не тільки грантову, а через підтримку бізнесу, в тому числі виробництва на території України. Питання, яке найбільше стоїть, це такі компанії, як там державні в Штатах, ай ді еф ес, ай еф ес для муніципалітетів. Питання партнерів сильне. Вони задають питання, з ким ми можемо працювати. Якщо ми заходимо, беремо на себе ризики, ми страхуємо ці ризики, ми надаємо пільгове кредитування, ми заходимо часткою в партнер, партнерство. Хто ці партнери, де їх знайти, хто ці можуть бути муніципалітети, які можуть бути найбільш інвестиційно привабливі. На сьогодні ми не виграємо цю конкуренцію. Спитати, з кого з мерів можна на сьогодні посадити, працювати над спільним інвестиційним проектом, наприклад, з ай еф ес, ну, це велике питання. Хоча в контексті відбудови тут же завжди такі йдуть дві тенденції – централізована і децентралізована. Та ми прихильники як міністерство-партнер місцевого самоврядування, ми прихильники децентралізованого підходу в відбудові. Коли е, е, програма на національному рівні дизайнується, е, формується напрямку, але фінансування, імплементація здійснюється через органи місцевого самоврядування. Найбільша проблема, яка на сьогодні, з якою ми стикаємося, це спроможність е, імплементувати проекти великі, масштабні, швидко і якісно. Це питання кадрового забезпечення, це питання е, е, ну, місцевого бізнесу, в тому числі працювати над, на таких проектах, це питання лідерства на, на місцевому рівні. І хоча на сьогодні місцеве самоврядування точно не затиснуто в таких рамках додаткових доплат, виплат, формування кадрового потенціалу на місцевому рівні. Тим більше, що спільними зусиллями Асоціації міст України закон був переписаний, переписаний, і точно це тепер місцеве самоврядування може ставати конкурентним в залученні кадрів. А залучення кадрів – це означає, що більше спроможність управляти. І ми насправді, як уряд, на сьогодні є заручниками. Якщо місцеве самоврядування не стане спроможним, не буде показувати результат, централізована система майбутнього відновлення переможе. На такі, на такій сьогодні дилемі. Щодо те, що також в умовах воєнного стану, в умовах виживання. По індустріальних парках сказав, пільгове кредитування сказав. Питання відновлення. На сьогодні вже, на сьогодні вже розпочинаються різні програми відновлення, ви знаєте, з державного бюджету, але це не основний ресурс. Основний ресурс йде за рахунок кредитів та, та грантів. Основні найбільш швидкі рішення, які сьогодні вдалося перепрофілювати на відбудову для муніципалітетів, а це також ресурс, тому що це робота бізнесу, це робота людей, це сплата податків, це зрештою комфортні якісь умови життя для людей, щоб вони поверталися на, на свої території. Найбільший ресурс на сьогодні дав Європейський інвестиційний банк, якщо говорити безпосередньо на, на відбудову, тільки півтора мільярда, мільярд прямої бюджетної підтримки євро на, на відбудову, п'ятсот мільйонів – це проектний підхід, зокрема там програма, програма відновлення України. Знову ж таки, з чим стикнулися, це відсутність якісних проєктів. Да, ми розуміємо, що це достатньо швидко було, якщо говорити про проєктний підхід, достатньо короткий період після деокупації, щоб підготувати ці проєкти, але е, е, така тенденція була ще і до, до війни, коли ми говорили про підготовку якісних проєктів, була в основному їхня відсутність. Але е, розпочинати відновлення треба, продовжувати треба. Готуються додаткові програми разом з Світовим банком, зокрема створено відповідний трастовий фонд ю ар ті еф, фонд відновлення України. Це буде також програмний такий проектний підхід, комплексний, коли фінансування буде здійснюватися в, в межах цілого міста по різних, по різних секторах, але по децентралізованій системі, коли власником, замовником проєктів будуть органи місцевого самоврядування, знову ж таки постане питання спроможності. І останній пункт. Ми порахували спільно з Світовим банком масштаб потреб для відновлення. Це цифра станом на літо триста сорок дев'ять мільярдів євро. Це вже за принципом зробити краще, ніж, ніж було, але е, половина з цього це те, що точно буде йти на органи місцевого самоврядування у випадку, якщо децентралізована система, е, е, скажімо так, стане основною при, е, при, при відбудові. І е, тут буде величезний потенціал для бізнесу в частині виконання робіт, матеріалів. На сьогодні величезний дефіцит, це металопрокату, мінвата, там тотальний дефіцит, скло, склометал, Але це величезний ринок, який точно ми маємо зробити так, щоб виробництво цих основних продуктів, матеріалів будівельних, які будуть необхідні для масштабної відбудови, це основно житлова, транспортна і соціальна інфраструктура, тобто все, що стосується інфраструктури, воно має бути тут. Підхід дорожнього будівництва, модульні заводи за місцем безпосередньо виробництва, це дуже цікаво для відбудови і житлової, і соціальної інфраструктури, але, очевидно, треба робити більше, що би цей ринок був, поставка цих матеріалів були не імпортні, а виробництво в громадах і в наших містечках.